Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. І сьогодні ми на уроці будемо працювати над математичними задачами. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці. Все у нас уже на місці. Залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, всі в екран ви подивіться і приємно посміхніться. І працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці дев'ятнадцять і на сторінці десять друкованого зошита. Починаємо урок з усної лічби. Гра «Збери листочки». На листочках записані вирази. Обчисліть значення цих виразів із відповіддю тридцять п'ять до кошика мрійниці, а з відповіддю шістдесят шість до кошика поспішайка. А тепер перевіряємо. Чи так ви розподілили листочки? Так, а один листочок залишився зайвий. Чому? Тому що значення виразу дорівнює п'ятдесят п'ять. Відкрийте робочий зошит, відступіть чотири клітинки, на п'ятій запишіть дату сьогоднішнього уроку. Нагадую, зошит покладіть навкоси, сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. І запишемо каліграфічну хвилинку. Поставте відео на паузу, запишіть ці числа і подумайте, якими числами продовжити ряд. А тепер перевіряємо. Продовжити ряд числом п'ятнадцять і вісімнадцять. Запишіть математичний диктант. Наступне завдання. Записуємо відповіді. Скільки годин в одній добі? Скільки копійок в одній гривні? Діти, записуємо це іменовані числа. Скільки сантиметрів в одному дециметрі?
Запиши числа, які на один менше, ніж сімдесят один, на один менше, ніж сто. Запиши числа, які на один більше, ніж тридцять дев'ять, сімдесят. Наступне. Якщо сума двадцять п'ять, перший доданок п'ять, то чому дорівнює другий доданок? І останнє. Наскільки вісімдесят більше, ніж тридцять? А тепер перевіряємо. Чи так у вас? Молодці! Відкрийте підручник на сторінці дев'ятнадцять, завдання один. Наскільки гривень червоний зошит дорожчий за зелений? Дорожчий значить більше. Щоб порівняти, наскільки дорожчий, якою дією це потрібно дізнатись? Адже червоний зошит дев'ятнадцять гривень, а зелений менше одинадцять гривень. Так, дією віднімання від більшого числа ми віднімаємо менше одинадцять на вісім гривень червоний зошит дорожчий за зелений. Наступне запитання. На скільки гривень зелений зошит, ціна якого одинадцять гривень, дешевший, тобто менше, за синій, ціна якого шістнадцять гривень? Якою дією ми дізнаємось? Так, теж дією відніманням. Від більшого числа шістнадцять ми віднімемо менше число одинадцять. Дорівнює п'ять гривень. На п'ять гривень зелений зошит дешевше за синій. Отже, в першому розв'язанні, щоб дізнатися дорожче або більше, і в другому розв'язанні, щоб дізнатись дешевше, ми від більшого числа віднімали менше. Тож запам'ятайте, щоб знайти, наскільки більше або менше одне число від іншого, потрібно від більшого числа відняти менше. І такі задачі називаються на різницеве порівняння, діти. Завдання два. Письмово. За попередніми даними завдання один.
Запишіть завдання два. Зменш ціну кожного зошита на одну гривню, на п'ять гривень, на десять гривень. Що означає зменш ціну? Це означає, потрібно відняти. Зменшуємо ціну червоного зошита. дев'ятнадцять гривень на одну гривню зменшуємо. Від дев'ятнадцяти відняти один – вісімнадцять гривень. Зменшити на п'ять гривень. Від дев'ятнадцяти відняти п'ять – чотирнадцять гривень. Тепер зменшуємо на десять гривень. дев'ятнадцять відняти десять – дев'ять гривень. Поставте відео на паузу і зменшіть ціну синього і зеленого зошита самостійно. А тепер перевірте, чи так у вас отрималось. А зараз фізкульт-хвилинка, гімнастика для очей. Відпочиньте трішки. Продовжуємо працювати далі за підручником завдання три. Скільки сестер має кожна дитина? А братів? І визначати ми це будемо за схемою. Або ми вже знаємо, що це називається стовпчикова діаграма, де по горизонталі імена дітей, мрійниця Оля і Поспішайко, у яких треба визначити кількість сестер за першою діаграмою і кількість братів за другою діаграмою. По вертикалі числа обов'язково від нуля, за якими і визначимо кількість сестер і братів. Отже, У мрійниці стовпчик навпроти числа один. Значить, одна сестра. У Олі три сестри і у Поспішайка дві сестри. Визначаємо за другою діаграмою кількість братів. У мрійниці стовпчик навпроти числа два. Два брата. У Олі стовпчик навпроти числа один, один брат. І у Поспішайка три брата. Тепер в четвертому завданні за результатами третього завдання порівняйте кількість дівчаток і хлопчиків у кожній родині. У мрійниці одна сестра ми визначали. І мрійниця теж дівчинка. Значить, дві дівчинки і два хлопчика, бо в неї два брата. Порівняємо їх порівну. У Олі три сестри, і Оля теж дівчинка, чотири дівчинки. І у неї один брат, один хлопчик. Чотири дівчинки більше, ніж один хлопчик. У Поспішайка дві сестри, три брата. І сам Поспішайко теж хлопчик, чотири хлопчика. Дві дівчинки менше, ніж чотири хлопчика. Установи, скільки ж дітей у кожній родині. У мрійниці чотири дитини, дві дівчинки і два хлопчика. А у Олі чотири дівчинки було, один хлопчик. Так, п'ятеро дітей. А тепер полічіть, скільки у Поспішайка. Якщо в нього дві дівчинки, чотири хлопчика, шестеро дітей. Так у чиїй же родині тепер дітей найбільше? Так, у Поспішайка. Молодці. Виконаємо завдання письмово у друкованому зошиті на сторінці десять. Задача. Олена зробила сорок стрибків на скакалці, а Юстина на десять стрибків більше. Скільки ж стрибків зробила Юстина? Про що розповідається в задачі? Про стрибки, які робили дівчатка. Що відомо в задачі? Що Олена зробила сорок стрибків, а Юстина на десять стрибків більше. Скільки ж стрибків зробила Юстина? Якщо Юстина зробила на десять стрибків більше, що це означає? Що це стільки, скільки Олена сорок та іще десять. Отже, треба сорок збільшити на десять. Значить, якою дією розв'яжемо цю задачу? Так, отже, запишіть самостійне розв'язання і відповідь.
Наступна задача п'ять. У школі сімнадцять м'ячів. Серед них десять футбольних, а решта баскетбольних. Скільки баскетбольних м'ячів у школі? Про що розповідається в цій задачі? Про м'ячі. Про футбольні і баскетбольні м'ячі. Скільки футбольних м'ячів? десять. А баскетбольних? Решта. Тобто ми не знаємо скільки. А що означає в задачі сімнадцять м'ячів? Так, це означає, що це було їх всього. Тобто разом. Або ще сума м'ячів футбольних і баскетбольних. А якщо сума, то футбольних – це перший доданок, а баскетбольних – другий доданок. Пригадайте, якою дією нам потрібно дізнатися, якщо невідомо другий доданок. Так, дією віднімання. Запишіть розв'язання самостійно і відповідь. Скільки ж стрибків зробила Юстина? Продовжуємо далі за підручником працювати. Завдання п'ять. Що триватиме довше? Складіть розповідь за малюнком. За малюнком, де ми бачимо кран, набирається вода у каструлю і пляшку. Що ж буде тривати довше? Звичайно, що у каструлю вода буде набиратися довше, тому що каструля за об'ємом більша. А за другим малюнком? Так, правильно ви думаєте, що велосипедист буде їхати довше, ніж автомобіліст. Бо у автомобіля швидкість більше, ніж у велосипедиста. А далі попрацюйте самостійно на сторінці десять друкованого зошита. На цьому я урок закінчую. Оберіть відповідний листок до вашої роботи. На все добре!